Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що нам чекати? Саме головне, ніхто не знає, чого і що нам чекати. І на превеликий жаль, владні структури, люди з влади конкретно нам нічого не кажуть. Хоча би, хоча би взяли і сказали, от буде то, то, просто готуйтеся. Ні, і це дуже погано. От голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що у нас грошей залишиться тільки на два місяці. Вдумайтесь, в Україні грошей залишиться тільки на два місяці. Він сказав, на два місяці війни. І ще додав, що надіється на допомогу фінансову від Сенату США, яка до сих пір чомусь не йде, там її розглядають, розглядають і розглядають. А ще надіється на допомогу Євросоюзу. п'ятдесят мільярдів євро. Дали, але чомусь вони до нас ще не дійшли. А будуть доходити в чотири транші. Коротше кажучи, що чекати українцям? Пане Давиде Арахамія, що, через два місяці нам все? Приїхали чи ні? Але тут же Давид Арахамія каже, що ми почуваємося в безпеці. От як це зрозуміти? Грошей залишилось на два місяці, а далі що? Ми залишаємося в безпеці. Ну, може, у пана Давида Арахамія проблеми з, з українською мовою, все-таки він з Абхазії родом, так? Може, він якось не може по-українськи сформулювати думку правильно. Від слова зовсім крапка. Але нам від цього не легше. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.